Ну що, в мене нова така прическа, такі кудряшки красиві. Мій може брат іспортити все відео, так що не зважайте уваги на лишні звуки, що будуть.
Ага, твоє.
Ладно, це. Ладно, Тимофій, може, потихіше, я тут відео записую.
Давай, розберемося з тобою.
Хоча такі нові кудряшки, зараз вам їх ззаду покажу, мені вони реально подобаються. Такі вам. Мені вони нереально прям подобаються.
Я готова.
Покажу зараз їх вам ззаді. Короче, в мене такі волосечко класне ззаді. Зараз я їх вам так цик-цик.
Фух, я виводю.
Ну, таке во красиве. Вам подобається? Зараз зроблю так. Ну, прям мені подобається. Я зараз передам до вас.
А, ну, Ну, я по зіркам поговорю.
Короче, отак вома. Таке во. Таке во прям красота. Таке во красота.
Опа!
Мені подобається.
Просто по красоті тебе.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А що ви чуєте лишні звуки, то це мій брат грає Brawl Stars і все до мене говорить. Він мене вже, якщо чесно, достав. Короче, такі класні кудряшки. Пім-пім-пім. Ставте 5 лайків аж. Ставте 5 лайків, якщо хочете, щоб я зняла якесь інше відео, ой, там, де я не показую якесь відео з такою прическою. Я і таке відео і так зніму.